Я підтримую Єгора Фірсова на виборах, тому що вважаю, що це дуже порядна людина. І це є найголовніше. Крім того, він себе зарекомендував як дуже принциповий і активний політик, і показав, що він може ставити принципи справедливості і національного інтересу вище будь-яких інших. Я розумію, де він виростав і де він боровся. В Донбасі це найтяжча ділянка для України, де українським патріотам дуже нелегко бути. Тому я хотів би закликати виборців Чернігівщини прислухатись. Я рідко підтримую кого-небудь так, а Єгора підтримую, тому що я не сумніваюся в його порядності, його дієздатності, принциповості і чесності.